Поглянути на благоустрій вулиць Луцька очима інвалідів запропонували представникам комітету доступності, що діє в облдержадміністрації, члени громадської організації «Волинський фонд активної реабілітації неповносправних». А чи можна назвати обласний центр безбар'єрним, дізнавалася і наша знімальна група.
Цех протезно-ортопедичних виробів – одна з найбільш відвідуваних людьми з інвалідністю установ. Протези, візки, милиці, взуття. Інколи сюди доводиться приїздити і на декілька примірок. Вхід до цеху облаштований добре. Немає порогів, широкі двері, зручний пандус із поручнями. Проте й ця конструкція не продумана досконало. Закінчується бордюром і змушує виїжджати на проїжджу частину.
І загнути не на проїжджу частину, звідти виїхав перся, а сюди вон до машин і далі до зупинки. Зараз робляться велосипедні доріжки по місту, то кусочок до зупинки зробити можна. То добре, як літом нічого, а якщо дощик піде і калюжа, то і машини їдуть, і коляска, і те все, і руки в грязі. Дуже недобре.
Ідучи звичним для Луцька розбитим тротуаром, ми вже й не звертаємо уваги на ями та калюжі. Однак для людини на візку це значна перешкода. Так, як і, скажімо, високий бордюр, відсутність пішохідного переходу, зупинки навпроти протезного цеху та відповідних дорожніх знаків і вказівників. Але і це ще далеко не усі бар'єри та незручності, які доводиться долати.
Дуже часто водії кажуть, а ми не знаємо, куди, що це за, яка це зупинка, який там протезний. Дуже потрібно при виході, якщо їде людина і має ваду, от, то щоб на неї водій обов'язково звертав на це увагу, щоб не було таке терміново вибігай, вискакуй чи ще щось роби. От, щоб людина мала можливість вийти, і якщо вона потребує, то повинен той, ну хто обслуговує, водій обслуговує. От, іноді пасажирів допомагають, але частіше повинен водій запитатися, вам потрібна допомога, може руку подати. Вони не то, що не зважають, а їх це сердить.
Комітет забезпечення доступності інвалідів до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури діє в облдержадміністрації з 2008 року. Його завдання – створення безбар'єрного простору з врахуванням побажань і пропозицій волинян з інвалідністю. Проте шлях від пропозицій до реальних робіт тривалий.
Ми сьогодні вийдемо з ними, спільно оглянемо цю всю територію, вислухали ті питання, які вони висовують на сьогоднішній день. Будемо скликати комісію і, відповідно, з комісією приїдемо ще раз, оглянемо, подивимося, щоб вирішити це питання.
Для облаштування території потрібні кошти і час, натомість зовсім не затратні для кожного з нас повага і толерантність, які не менш важливі для інвалідів. Вони просять ставитись з розумінням до людей на візках, які змушені пересуватись проїжджою частиною, або до їх прохання допомогти, наприклад, вийти з маршрутки. Адже повага до особливостей кожного – одна з ознак громадянського суспільства.